Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Погляд вільних. Сьогодні ми поговоримо про те, що реально хвилює мільйони українців. І це не якісь абстрактні політичні баталії чи обіцянки, які так і залишаються на папері. Це питання виживання. Бо вже цієї осені стартує новий опалювальний сезон, і уряд, начебто, вирішив знову перевернути все з ніг на голову. Тепер субсидії, які рятували більшість пенсіонерів і малозабезпечених від повної катастрофи, нараховуватимуться за новими правилами. А отже, якщо людина не встигне чи не знатиме, що змінилося, то може опинитися з боргами, з попередженнями від комунальних служб і навіть з відключеннями. І це не страшилка, це реальність, яка вже чекає нас за кілька тижнів. Уявіть, приходить платіжка за газ чи світло, цифри у ній ростуть, а допомогу від держави ви раптом не отримали. Чому? Бо не подали заявку чи не оновили дані. Саме про це сьогодні і поговоримо. Що змінилося, кого стосується, як подати заявку онлайн і чому влада попереджає про справжню пастку для тих, хто сподівається, що все відбудеться автоматично. Отже, давайте спочатку розберемося, що саме змінилося з цього сезону. Раніше більшість субсидій продовжувалися автоматично. Тобто, якщо ви отримували її торік, то цьогоріч могли особливо не хвилюватися. Але тепер ситуація інша. Уряд змінив критерії і правила. По-перше, автоматичного продовження вже не буде для всіх. Частину людей система викине із програми. І якщо ви не подасте нову заявку чи не оновите дані, субсидію просто скасують. По-друге, вводиться новий критерій оцінки доходів. Якщо раніше рахували в основному пенсію чи офіційні довідки про зарплату, то тепер беруться до уваги фактичні доходи сім'ї, тобто будь-які надходження, навіть якщо вони невеликі. Це означає, що багато родин, які ледве зводять кінці з кінцями, можуть втратити допомогу. По-третє, перевірки стануть жорсткішими. Якщо у вас є борг за комуналку чи якісь неточності у документах, то субсидію вам можуть не дати. І це все відбувається у той час, коли ціни на газ, електроенергію і тепло продовжують рости. Подумайте тільки, пенсія у розмірі кількох тисяч гривень і рахунки за комунальні послуги, які часто перевищують половину цього доходу. Без субсидій це просто катастрофа. А тепер головне питання – як подати заявку?
Тут є й хороші новини. Тепер усе можна зробити онлайн, тобто не потрібно стояти в чергах, їхати у центри надання послуг чи пенсійний фонд. Достатньо мати смартфон або комп'ютер і доступ до інтернету. Заходите у застосунок Дія, далі обираєте розділ «Сервіси», знаходите вкладку «Житлові субсидії» і тиснете «Оформити». Система автоматично підтягне ваші дані, ви перевірите інформацію і натиснете «Підтвердити». Після цього заявка потрапить на розгляд, і вам прийде повідомлення з результатом. Якщо все гаразд, ви отримаєте підтвердження і гроші на рахунок. І тут важливий момент. Навіть якщо ви вже отримували субсидію, не полінуйтеся і подайте заявку знову, бо автоматично нічого не гарантується. Це головна пастка, в яку можуть потрапити тисячі людей. Вони подумають, раз торік я мав субсидію, то і цьогоріч держава продовжить, а потім отримують величезні платіжки і нуль допомоги. Давайте розберемося, кого ці зміни стосуються найбільше. У першу чергу це пенсіонери, бо саме вони отримують найменші доходи і найбільше залежать від державної підтримки. Для більшості літніх людей навіть кілька сотень гривень мають значення, а субсидія у кілька тисяч рятує від повного банкрутства. У другу чергу це одинокі люди похилого віку, які не мають рідних поруч, щоб допомогти. Для них онлайн-оформлення – справжній виклик. І тут важливо, щоб діти, онуки чи просто сусіди допомогли їм розібратися. Третя категорія – це ті, хто має борги за комуналку. Раніше їм могли ще призначити субсидію, якщо борг невеликий. Тепер же будь-яка заборгованість може стати причиною відмови. І четверта категорія – сім'ї, де є люди з інвалідністю або малозабезпечені. Для них субсидія теж критично важлива. Тобто, насправді, під ризиком опиняється більшість вразливих категорій українців. І що ще цікаво, уряд уже зараз анонсує зміни на наступний рік. Влада хоче повністю об'єднати всі соціальні виплати в одну уніфіковану допомогу. Тобто більше не буде десятків різних програм, які заплутують людей і створюють величезну бюрократію. Залишиться одна виплата, яка визначатиметься залежно від доходів і потреб. З одного боку, це добре, бо простіше оформляти.
Але з іншого, існує ризик, що частина людей отримає менше, ніж зараз. Наприклад, якщо ви раніше мали і субсидію, і якусь іншу пільгу, то після об'єднання це може перетворитися на одну суму, яка буде нижчою. Тобто поки що це виглядає як експеримент, але він безпосередньо стосуватиметься кожного українця вже найближчим часом. І тепер питання, яке турбує багатьох. Чому влада запускає такі зміни саме зараз? Уряд пояснює це бажанням спростити систему і зробити її зрозумілішою. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що тут є і політичний підтекст, бо кожне таке рішення використовується як аргумент у майбутніх виборах чи політичних торгах. І завжди є ризик, що під красивими словами ховається проста економія бюджету. Тобто замість того, щоб реально допомогти людям, держава просто скорочує видатки. Але навіть якщо так, ми маємо використовувати будь-які можливості, щоб вижити у цих умовах. Друзі, головне, не втратьте шанс. Якщо ви пенсіонер, якщо ви малозабезпечений, якщо ви самотня людина похилого віку, не чекайте, що субсидію призначать автоматично. Заходьте у Дію, подавайте заявку, перевіряйте свої дані. А якщо не розбираєтеся з телефоном чи комп'ютером, попросіть дітей, онуків, знайомих, бо інакше зима може стати нестерпною. Ми вже бачили, як минулої зими люди отримували платіжки по п'ять чи сім тисяч гривень. Для пенсіонера з пенсією у три тисячі гривень це катастрофа. Тому дійте зараз, поки є час. Дорогі глядачі, я вдячний кожному з вас за те, що ви разом з нами на каналі Погляд ВІЛЬНИХ. Ми з вами – це велика родина, яка допомагає одне одному і не дає залишитися наодинці з проблемами. Тому я прошу вас, пишіть у коментарях, чи вже подавали ви заявку на субсидію, чи вдалося зробити це онлайн, чи прийшло підтвердження. Це допоможе іншим людям зорієнтуватися і уникнути помилок. І обов'язково діліться цим відео з рідними та знайомими, бо хтось може навіть не знати, що правила змінилися і втратить підтримку. А ми не повинні допустити, щоб українці залишалися без допомоги. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я й далі буду уважно стежити за усіма змінами, які стосуються пенсій, субсидій, тарифів, соціальної допомоги. І пам'ятайте, ми разом сильніші. Бережіть себе, не втрачайте надії і тримайтеся. Побачимося дуже скоро у нових випусках на каналі Погляд ВІЛЬНИХ.